Такого у Варшаві немає, ніде немає, ніякий забудовник такого вам не запропонує, те, що я вам запропоную. сім з половиною відсотків річних можна заробляти від ось такого апартаменту. Він повністю укомплектований всією меблями і технікою. Тут у нас телевізор, тут у нас така зона для роботи. Ось тут у нас повністю вся кухня, тут навіть є посудомийна машина. І хочу зауважити, до речі, що тут величезний холодильник. Подивіться, який. Ну реально великий. Плюс мікрохвильова піч. Тут у нас при вході ось такий, такі меблі і достатньо місця. Ліжко в нас розставляється ось ось так ось. Ось так воно відкривається сюди, зараз я вам покажу на відео. Також тут у нас зона обідня, багато освітлення, і все це вартує чотириста п'ятдесят вісім тисяч злотих. Це сто вісім тисяч євро. Також ми можемо тут зекономити двадцять три відсотки. Це вже потім я розповім, як робити, якщо ви будете зацікавлені інвестувати в ці апартаменти готельного типу. Також ходімо, вам покажу зараз, як виглядають у нас душова. Тут у нас ось такий туалет, душова. І ці апартаменти, до речі, можна придбати і для себе. Тут у нас всього двадцять два метри квадратних, є варіанти до тридцяти метрів квадратних також. Тут є в нас управляюча компанія в цьому апарт-готелі. Це в нас район Прага, Полудня. Е, дуже класна інфраструктура, все є навколо абсолютно, що потрібно. Е, доїжджаємо до центру за двадцять хвилин на трамваї, тобто прямий трамвай є. Інвестиція класна, від семи з половиною відсотків річних заробляємо. Якщо ж ви студент або ви батьки, які планують, щоб ваша дитина навчалася в Польщі, взагалі просто ідеальна інвестиція для вашої дитини в майбутньому як пасивний дохід.